Маю ситуацію. Я мала спіраль. Священник сказав, що це дуже важкий гріх. До того теж сповідалась, але не так задумувалась. Хотіла лиш висповідатись від нього. Як зрозуміти, чи є щирий жаль? Якщо я більше страх відчуваю, що Господь може мене покарати хворою дитиною або ще щось. Ставити і приймати щось з такою дією відмовляюсь. Другу дитину хочемо трішки пізніше, практикуємо перерваний статевий акт або презервативи. І то в неплідні дні, хоча від спіралі в мене досі цикл збитий. Священник каже довіритись Богу і жити відкрито, але ми, тобто я, не готові. Дякую вам за питання. Я розумію, що такі питання писати є непросто. Тому дякую вам за цю щирість. Ну що ж, напевно, в цьому і є моє завдання, моя місія як священика в тому, щоб я говорив ті речі, які мають відповідати на ваші потреби. Тому і ми з вами тут ганяємо чаї. Не просто, щоб якось там собі провести час, побалакати, потеревенити, але щоб передусім відповісти на ті питання, які ви маєте. Отож, річ перша, це дуже добре, що ви пишете про спіраль в минулому часі, про те, що я її мала. Не в тому сенсі, що добре, що ви її мали, а добре те, що ви її вже не маєте. Фактично, для пари ношення такої спіралі означає те, що може бути, ну, гіпотетично, звісно ж, перевірити це все не так просто, але гіпотетично це може означати, що для пари, яка мешкає разом, які мають регулярний секс, це може означати приблизно одну вагітність на місяць і одну знищену вагітність на місяць, тобто фактично один аборт на місяць. Ну і тут протягом того часу, який носилася та спіраль. Звісно ж, що не завжди дуже просто завагітніти, звісно ж, що не під час кожної овуляції, навіть коли є дуже регулярний секс і якраз попадає на овуляцію, звісно, що не завжди тоді буде вагітність. Звісно ж, що аж так е, є в кожного індивідуальний випадок. Е, ну, але е, гіпотетично так може бути. Е, є дуже велика ймовірність саме цього. Тому дуже добре, що ви пишете вже про це в минулому часі, що у вас вже цього немає. Далі.
Я не задумувалась, хотіла лише висповіди... висповідатись від нього. І тут дуже добре про те, що ви пишете наступним реченням, тому що не можна просто посповідатися, щоб посповідатися. Це так не працює. Це в магії, знаєте, що треба там, не знаю, випити якогось там зіллячка, чи поставити якусь свічечку, чи щось там написати на листочок, і вже воно автоматом працює. В сповіді, оскільки це таїнство, в таїнстві працює елемент бажання людини, що людина хоче. І ці елементи для сповіді є дуже простими. Є п'ять умов доброї сповіді. Крім того, що людина хоче посповідатися, тобто визнати цей гріх, мають бути ще наступні елементи, як жаль за гріх і як бажання порвати з гріхом, бажання виправитися з гріха, з якого людина сповідається. Ну, скажімо, не тільки з цього, але з будь-якого іншого гріха, тому що п'ять умов доброї сповіді, вони для кожної сповіді підходять, незалежно від того, з якого гріха би людина не сповідалася. І тут ви пишете, як зрозуміти, що є щирий жаль. Е, щирий жаль – це не те, що от мені жалко, що це було. Щирий жаль – це коли я сповідаюся, я вирішую, що більше цього я робити не буду. Що означає це ось більше цього робити не буду? Ну, це означає, що більше цю спіраль я носити не буду. Е, на практиці для сповіді з спіралями це означає те, що жінка, яка сповідається з спіралі, може сповідатися з спіралі тільки після того, як вона вже без цієї спіралі. Тому що, ну, немає сенсу сповідатися, носячи її в цей момент. Тому так виникають прецеденти, виникають навіть якісь там сварки з священниками, тому що, мовляв, як так може бути, я ж сповідаюся, цього достатньо. Ні, цього недостатньо. У випадку спіралі чи у випадку якогось іншого гріха, який тягнеться якийсь тривалий час, ні, цього недостатньо просто посповідатися. Отож, як взнати, як довідатися, чи є щирий жаль? Ну, по вчинках, по тому, що я вирішую і що я роблю після цієї сповіді, тієї чи іншої. Далі. Відчуваю страх, що Господь може мене покарати хворою дитиною або щось інше. Ну, даруйте за мою прямоту, але дивіться, ви боїтеся, що м, може бути хвора дитина, але разом з тим всім, ну, напевно, у вашому випадку добре задуматися більше про тих дітей, яких ви могли вбити абортивним, ранньоабортивним способом, тобто спіраллю, протягом того періоду, який ви його носили. Умовно кажучи, якщо ви носили цю спіраль один місяць, то, ймовірно, такий аборт міг бути один. Якщо ви носили цю спіраль два місяці, то таких абортів могло бути два. Тобто, умовно кажучи, ви переживаєте за дитину, якої ще немає, але не переживаєте за тих дітей, яких вже не стало завдяки вашому рішенню.
І взагалі-то так думати, так підходити неправильно, що ось я там боюся, що Господь Бог мене покарає. Ви знаєте, нам більше треба боятися того, що ми самі себе караємо своїми гріхами, тими чи іншими, що ми самі псуємо свої сім'ї, свій організм, свою душу, свою вічність тими чи іншими гріхами. Вони різні. Але, напевно, більше про це потрібно думати. Думати про Бога, що от він, значить, є таким супостатом, і якщо я зроблю щось не те, то мене там покарає. Це неправильний підхід. Так, слід боятися гріха, слід боятися того, щоб не обра... Слід уникати того, щоб образити Бога. Про це ми з вами говорили рівно тиждень тому, коли там про страх, так званий страх чоловіка говорили. Я там довго розповідав про страх Господній. Тут річ трішки подібна. Ну, але е, думати про те, що треба тільки боятися Бога, ні, це неправильний підхід, ну і банально він також не працює. Те, що ви пишете, ставити і приймати щось такою дією, відмовляюсь. Ну, тут е, це свідчить про те, що в цьому конкретному гріху ви покаялися, і слава Богу, тут можна за вас тільки порадіти. Про спіраль ми вже з вами, я думаю, теж неодноразово говорили, і в нас на сайті Кредо про спіраль теж була не одна стаття, крім того, що кожен місяць гіпотетично може бути по одному аборту. Внаслідок цього, бо спіраль – це дія ранньоабортивна. Крім цього, є ще дуже багато фізіологічних деструкцій на організм жінки. Про один з них ви, власне, пишете про те, що збивається цикл, а це не є добре, тому що в жінки дуже багато в її житті все танцює від, від гормонів. Ну, не мені вам це розповідати. Далі. Другу дитину хочемо трішки пізніше. Ну і дивіться, тут я вам точно не скажу нічого такого, щоб ви хотіли від мене почути. Тут я скажу лише те, що є правильним. Ну, дивіться, наприклад, в моєму випадку, не маючи дружини, я можу сказати, що от я дитини не хочу. Бо в мене немає дружини. Але для сімейної пари, яка одружилася і яка під час самого шлюбу, під час благословення, то благословення давалося саме на народження і виховання дітей. Тобто, в принципі, для цього ці люди і сходилися, щоб народжувати і виховувати дітей. Не тільки для цього. Тому що це не означає, що якщо пара, умовно кажучи, є безплідною, а такі випадки також трапляються, там через хворобу одного чи іншого, його, її, чи обох, інколи і так буває. Це не означає, що все це подружжя не діє, тому що подружжя заключається теж і для добра самого подружжя. Але це зовсім інші випадки, зараз говоримо не про все підряд, тільки конкретно про цей випадок. Отож, коли пара одружується, то пара одружується саме для того, щоб і в тому числі мати тих дітей. І коли пара каже про те, що не хочемо дітей, ну то це якби, як сказати, ось я запарю чаю, але пити його не буду. Ну, приблизно десь так. Воно так не працює. Далі, те, що ви пишете. Практикуємо перерваний статевий акт. Ну, тут, звісно, теж не до мене, тут до сексологів, будь ласка, звертайтеся. Але з того, що мені відомо, або з того, що, я думаю, вам також відомо, перерваний статевий акт – це трошки погана історія для е, жінки в плані статевих відносин і для чоловіка в плані е, поваги до жінки. Е, цікавтеся, читайте, перечитуйте. Я думаю, є набагато кращі фахівці для мене в цій галузі. сто відсотків. Далі, з презервативами абсолютно та сама історія. Далі. І то в неплідні дні. Ну, тут видно, що ви дуже сильно боїтеся тієї вагітності, раз підстраховується кількома способами підряд. Священник каже, ну, священник каже те, що м, повинен абсолютно сказати, і він каже абсолютно грамотні речі. Жити відкрито, е, ну, для того і є подружжя. Багато подружніх пар ловлять себе на думці, що вони е, могли мати дітей, могли виховати дітей, і за це дуже тішаться і радіють. А коли того не ставалось, то люди мали різноманітні проблеми. Е, нехай Господь Бог дасть вам сили, розуміння, вміння побачити, для чого ви справді стали чоловіком і дружиною. Е, а вам бажаю довіритись йому, насправді довіритись. Будьте щасливі і благословенні. З Богом!